Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Повномасштабна війна стала справжньою школою виживання для малих підприємців. Далі розповімо історію подружжя рестораторів з Херсона. Російська окупація змусила їх евакуюватися і полишити справу, якою Проніни горіли останні п'ять років. Та адаптувавшись на новому місці у столиці, В'ячеслав та Аліса відкрили новий ресторанчик з веганською кухнею. Відродили атмосферу сімейного закладу і особливо тішаться, коли навідуються гості-херсонці. З підприємцями знайомився Даніїл Самсонов.
У своєму новому кафе подружжя рестораторів Проніних намагалося відтворити таку саму обстановку, яка була у їхніх ресторанчиках у Херсоні. Наприкінці березня В'ячеслав та Аліса вирішили, будуть виїжджати з окупації. На кону перш за все була безпека родини. Сімейний бізнес довелося закрити. За плечима лишилося п'ять років роботи та мережа ресторанчиків із трьох закладів.
Я зрозуміла, що мені треба щось відкривати тут, тому що це великий, це п'ять років мого життя. І я коли я це все закривала, мені було дуже важко.
Одне з трьох приміщень кафе у Херсоні належало нашим героям. Нині ж війна навчила підприємців: купувати приміщення в жодному разі не можна. Виживає той бізнес, який швидко релокується.
В обладнання вже можна, бо його можна хоч якось перевести в разі чого, але е, на майбутнє бізнес, який ми будемо е, будувати, це буде по максимуму, будемо шукати приміщення, які вже максимально готові.
Аліса розповідає, найважче на новому місці було знайти фахову команду, з якою почала усе з нуля, а ще відшукати специфічні продукти для веганської кухні. Війна істотно скоригувала імпорт, а відтак і ціни.
Ми могли на аутсорсі десь замовляти десерти, але я кажу, ні, ми будемо все самі робити. То ми все робимо на одній кухні, яку ви зараз побачите. Вона маленька, там поміщається і кондитер, і ку-, і повара, і прибиральниця.
Саме на цій кухні трудиться і кондитер Денис. За збігом він також переселенець з Херсона. Хлопець тішиться, що знайшов роботу у столиці, і найголовніше, що працює серед своїх.
Ну, те, що Херсон, так би мовити, ближче до серця, ну, то відчувається підтримка. Потоваришували дуже швидко, одне з одним спільний язик знаходимо.
Скоро ресторанчик відзначить перші півроку роботи. Подружжя радіє, що змогло відкрити заклад заново, а ще створити нові робочі місця. Нині тут працює дванадцять людей.
Ну, най, скажімо так, яскравіше це виглядає тоді, коли до нас приходять наші гості з Херсона, і вони зустрічаються, і вони кажуть, що це зустрічі, типу, як в Херсоні, і вони цьому, ну, скажімо, дуже радіють. І це таке як місце зустрічі для херсонців.
Нині, коли Херсон уже звільнений від російської окупації, В'ячеслав та Аліса не виключають, що повернуться у рідне місто. Поки ж загорілися ідеєю відновити мережу закладів у столиці. Для цього навіть уже знайшли інвестора. Певні, загартовані досвідом роботи під час війни, точно зможуть втілити усі плани. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти I C T V, Єдині новини.